Добрий день, любі малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати. А що ми будемо малювати, ви спочатку відгадайте загадку. Тож слухайте мене уважно. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибку на обід. Білий кожушок я маю, часто водичку я пірнаю. Як ви гадаєте, хто це? Так, це білий ведмідь. А як ви гадаєте, де живуть білі ведмеді? Так, в Арктиці. Малювання у нас буде з елементами аплікації. Ми будемо малювати ось такого гарного ведмедика. Голову та вушка ми будемо малювати за допомогою виделочки, а очі, ротик та носик ми будемо наклеювати із паперу. А перед роботою ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу, щоб розім'яти наші ручки. Дуже сильний хижий звір. Білий ведмідь живе в Арктиці, повір, по крижинкам він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, дуже теплу шубку має, від морозу не промерзає. Для нашої роботи нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, виделка, водичка, фарба білого кольору, пензлики для фарби та для клею, клей, серветочка та ось такі вирізані частинки з паперу. Починаємо. Спочатку малюємо голову та вушка ведмедика. Для цього нам потрібна фарба білого кольору. Малюємо кружечок.
Намалювали кружечок, тепер виделкою будемо розтягувати фарбу ось так. Ведмедик пухнастий, м'якенький. Ми робимо йому ось таку шорстку. Якщо фарба підсохла, ми можемо ось так її домалювати, а потім ось так протягнути виделочкою. Тепер домальовуємо вушка. І теж виделочкою ось так протягуємо фарбу. Тепер зачекаємо, поки фарба підсохне, і наклеїмо очі, ротик та носик. Тепер приклеїмо очі. Носик та ротик.
Ось такий гарний ведмедик в нас вийшов. Діти, давайте згадаємо, де живуть білі ведмеді. Так, в Арктиці. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти, до нових зустрічей!